У Кривому Розі триває видача проднаборів. Міська влада продовжує допомагати з ремонтом укриттів у навчальних закладах. Рада оборони міста надає допомогу нашим військовим. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
У Кривому Розі триває шоста хвиля видачі безоплатних продуктових наборів.
У Кривому Розі продовжують дбати про безпеку дітей, розширюючи укриття.
Підтримка сімейних форм виховання у Кривому Розі.
У Кривому Розі розвивають спортивний потенціал міста.
Матеріально-технічне підсилення Сил оборони України від Криворізької громади.
У Кривому Розі триває масштабна соціальна програма підтримки мешканців, які найбільше потребують допомоги. Місто вже видало більше 1 мільйона продуктових наборів із початку повномасштабної війни та продовжує забезпечувати людей необхідним. Зараз проходить шоста хвиля видачі, у рамках якої тільки за листопад-грудень роздали понад 70 тисяч наборів. Особливу увагу приділяють маломобільним громадянам та мешканцям віддалених районів. Для них організовують доставку та виїзні пункти. Соціальна підтримка діятиме і надалі, аби кожен, хто цього потребує, отримав допомогу.
Ганна Дем'янівна працювала 5 десятків років у бухгалтерії великих підприємств. Попри те, пенсію має невелику. Зізнається, що дуже вдячна місту, що не забуває своїх мешканців, а у скрутну хвилину головне – подати руку допомоги.
Велике дякую нашим керівникам, які турбуються за нас і допомагають. Це дуже велика підтримка для нас, пенсіонерів. І ми завжди чекаємо допомоги. Ні, не вперше. Мій трудовий стаж 50 років. Через що пенсія все одно невелика. Діти далеко проживають. Через що я дуже вдячна.
У Валентини Сергіївни пенсія 3,5 тисячі гривень. Жінка пропрацювала майже 4 десятки років на залізничній дорозі. Вже зараз на заслуженому відпочинку. Невелика пенсія не дозволяє купувати дороговартісну продукцію, тому підтримка у вигляді продуктових наборів наднеобхідна.
Ні, не вперше отримуємо. Як дають, так і отримуємо.
Наскільки вона необхідна?
Дуже необхідна. Якщо людина отримує 3500, то дуже необхідна. Звісно, в нагоді. Считаю, їм все ж дають, що людині хватить на місяць, щось підкупить та й буде жити.
У нашому місті продовжується чергова хвиля видачі безоплатних продуктових наборів, що є частиною великої програми підтримки криворіжців, яка діє у нашому місті. У боксі найнеобхідніше – декілька видів м'ясних консерв, чай, борошно, цукор, олія.
В Інгулецькому районі у нас два пункти видачі продуктових наборів. Один з них розташований в мікрорайоні Інгулець. Всього по Інгулецькому району за планом планується 7200 продуктових наборів, в тому числі на цьому пункті видачі продуктових наборів 4,5 тисячі. Жваво йде видача продуктових наборів. Бачимо, що сьогодні з самого ранку вже більше, ніж 230 продуктових наборів видано, і бачимо, що люди ще йдуть.
Загалом з початку року видано більше 291 тисячі проднаборів, у тому числі 9 тисяч сім'ям ВПО. А всього з початком повномасштабного вторгнення більше 1 мільйона. Така допомога міста націлена на тих, хто зараз найбільше потребує у такій турботі. Та через здорожчання продуктів придбати деякі товари проблематично.
В Кривому Розі діє наша місцева, міська, дуже велика соціальна програма, починаючи від прямих грошових виплат, безкоштовного проїзду, закінчуючи видачею продуктових наборів. Всього з початку війни було видано більш ніж 1 100 000, в цьому році на зараз 291 тисяча продуктових наборів. Мешканці Кривого Рога визначені категорії, кому найважче, отримають два рази на рік.
Це остання хвиля видачі безоплатних продуктових наборів у цьому році. Проте встигнути отримати харчовий бокс можуть всі, незалежно від пільгової категорії. Умови незмінні. По всьому місту працює 24 стаціонарні пункти. Крім того, за потреби діє і виїзне обслуговування. Тому поспішайте отримати свою підтримку, адже остання хвиля закінчується 15 грудня. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі активно розширюють укриття в освітніх закладах. Все, аби діти могли навчатися офлайн у безпечних умовах. Приміщення оновлюють, встановлюють вентиляцію, санвузли, автономне освітлення та роблять їх зручнішими для перебування. Також покращують доступність для маломобільних дітей. Модернізація дозволяє школам і садочкам не переривати навчання під час тривог. Місто продовжує працювати над тим, щоб усі укриття були сучасними та повністю готовими для використання. Подробиці у нашому сюжеті.
У гімназії номер 26 навчається 659 учнів, і більшість із них, понад півтисячі, приходять на уроки офлайн. Але для того, щоб подбати про безпеку всіх дітей під час повітряних тривог, існуючого укриття було замало. Роботи облаштування сховища тут тривають вже декілька років. Перша черга була збудована у 2022-2023 роках за кошти міського бюджету. Тоді забезпечили 450 посадкових місць, облаштували необхідні зони та модернізували інженерні системи.
Укриття ми почали будувати іще з 2023 року. Виділялися кошти з місцевого бюджету, будувалися ми в два етапи: перше укриття, друге укриття. Але, на превеликий жаль, дітей було дуже мало місця, щоб розсадити дітей посадкових, саме за партами, щоб в укритті діти не чекали кінця тривоги, а продовжували навчатися. І завдячуючи проекту «Криця», ми маємо змогу посадити всю школу.
Завдяки «ЛюксДев» та агенції «Проман» укриття розширять ще на 210 посадкових місць. Сьогодні у Кривому Розі вже облаштували 219 укриттів у школах та садочках, серед яких 3 підземні школи. У 25 закладах тривають роботи з добудови та модернізації сховищ. Це дозволяє місту збільшувати кількість учнів, які повертаються до безпечного очного навчання. Особливо важливо це для старшокласників, які готуються до НМТ. Розширення укриття в гімназії номер 26 – один із найбільших проєктів поточного року.
Ми дуже часто відвідуємо ці об'єкти, бо наступного року збираємося побудувати ще 20 укриттів. Але приємно бачити їх не порожніми просторами, як тут, а як простори, що використовуються дітьми. І я також хочу додати, що наступного року я працюватиму в сфері розвитку вже 40 років. Але Кривий Ріг є винятковим. Я вважаю міську владу настільки відкритою до співпраці більше, ніж будь-хто інший, з ким я працював протягом цих 40 років.
Ще один із таких прикладів – дитячий садочок номер 257, де завдяки співпраці міста з ЮНІСЕФ вдалося значно розширити та модернізувати захисне приміщення. Це дозволило закладу працювати офлайн і забезпечити надійний захист малечі під час повітряних тривог. Завдяки міжнародному партнерству з ЮНІСЕФ укриття у дитсадка розширили у 4 рази до 200 місць. Тут є все необхідне – сучасна техніка та меблі, вентиляція, тепло і санвузли.
У нас зараз працює 118 дитячих садочків в форматі офлайн. В всіх цих садочках є укриття. Плюс йде термомодернізація в багатьох садках, встановлюються геліосистеми, встановлюються сонячні батареї. Тобто всебічний підхід, щоб дітей було якомога більше. От зараз ми 257-й садик, дитячий садочок на Інгульці. Чудовий садочок, до речі.
Тут було укриття на 50 місць. Зараз ви бачите розширене укриття на 200.
На укриття садочка номер 257 з міського бюджету спрямували понад 1 мільйона гривень, а також встановили два генератори та виконали низку ремонтів у 2023-2025 роках. ЮНІСЕФ допоміг із меблями і обладнанням. Фонд ГІС забезпечив бронеплівку для вікон, МОМ – ковдри. Громадська організація «Монтесорі ЮА» та партнери подбали про матеріали для психосоціальної підтримки дітей. Усе це дозволило створити сучасне та безпечне середовище для вихованців закладу. Загалом у Кривому Розі вже облаштували укриття у 219 закладах освіти. З них у 3 підземні школи і ще у 25 тривають роботи. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Ірина Симкович. Підсумки тижня. Перший міський.
Новий малий груповий будинок та ключі від нових помешкань для ДБСТ. Кривий Ріг – лідер в Дніпропетровській області за кількістю дітей, охоплених сімейними формами виховання. На сьогодні в межах міста проживає 1492 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. І 92% із них вже зростають у родинному середовищі. У місті функціонує 50 прийомних сімей і 26 дитячих будинків сімейного типу, де виховують 228 дітей. Досвід нашого міста цікавий для адаптації та застосування і в інших куточках Дніпропетровщини. Які досягнення в цій сфері мають міська влада та районна влада? Дивіться в наступному сюжеті.
Малий груповий будинок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з особливими потребами. Це перший в Кривому Розі та Дніпропетровській області заклад соціального захисту нового формату, в якому перебувають максимум 10 дітей. В ньому є всі умови для тривалого проживання дітей у маленьких групах, де кожен має увагу, підтримку дорослих і можливість жити в умовах, наближених до сімейних. Кожної дитини є власний простір, турбота вихователів та атмосфера, що дозволяє відчувати себе вдома. Навчатимуться діти в сусідній 88-й гімназії.
Будинок розрахований на 10 дітей, 5 кімнат по 2 дитини. Розрахований на дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Для дітей комфортабельні кімнати, все облаштовано, є своя пральня, є ігрова зона, зона вітальні, кухня, вихователі, соціальні працівники, які наглядають, допомагають.
На старт роботи малого групового будинку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з особливими потребами, завітали поважні гості. Цей соціальний проєкт вдалося втілити спільними зусиллями держави, області та міста. Об'єкт звели за кошти державного бюджету. Вже далі місто в співпраці з ГО «Ліга соціальних працівників України» повністю комплектували дім Меблями, побутовою технікою, посудом. В закладі є генератор на 50 кВт та дві акумуляторні станції «Екофлоу», що гарантує його автономність навіть у разі перебоїв із електропостачанням. Утримання будинку, заробітна плата працівників та оплата енергоносіїв фінансуються з міського бюджету Кривого Рогу. Держава допомагає коштами на харчування, придбання одягу тощо.
Ми намагаємося якомога більше дітей влаштувати в сімейні форми виховання, ну, щоб кожна дитина мала родину. І у нас понад 90% дітей, таких, які сироти, позбавлені батьківського піклування, вже знаходяться в ДБСТ або в прийомних сім'ях, але буває ситуації, ну, коли це важко, об'єктивно. Тому побудований дитячий груповий будинок саме для дітей з інклюзією, для дітей з особливими потребами. Розрахований на 10 дітей, дуже чудовий персонал, діти задоволені, слава Богу. Переходимо до європейської моделі.
Кривий Ріг – лідер в Дніпропетровській області за кількістю дітей, охоплених сімейними формами виховання. На сьогодні в межах міста проживає 1492 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. І 92% з них вже зростають у родинному середовищі. У місті функціонує 50 прийомних сімей і 26 будинків сімейного типу, де виховують 228 дітей. Лише протягом 2025 року створили 12 нових прийомних сімей та 12 ДБСТ, до яких влаштували 46 дітей.
Дитячий будинок групового типу, персонал просто супер. Я думаю, що буде працювати, і дякую ще раз. Ну, і ми всі побачили, що все необхідне є, і генератори, і кнопка виклику поліції охорони, і відеоспостереження. Ще раз дякую, Олександр Юрійович.
Дякую вам все.
І дякую вам всім.
Дякую.
Вже далі на урочистому прийомі в будівлі Криворізького міськвиконкому ключі від будинків, які придбали в співфінансуванні держави та міста, отримали 9 родин ДБСТ. Один з них – велика родина пана Георгія. Чоловік, новий криворіжець, переїхав до нашого міста з Берислава Херсонської області. В ДБСТ чоловіка нині 5 дітей – від 1 року і до 10.
Разом з сім'єю, з мами тоді ще була прийомна сім'я, троє діток. Ми разом виїхали через 1,5 місяця окупації. Спочатку жили по зйомним квартирам, будинок знімали також ще з однією прийомною сім'єю на двох. Дуже великий будинок був. Але потім мама моя вирішила створити вже ДБСТ, а не прийомний будинок. І наше сімейне коло все поповнювалося і поповнювалося. Найголовніше – це сім'я. Ну, вони здобули сім'ю, вони з центрів, З патронатних сімей вони переїхали.
Пані Анжела переїхала до Кривого Рогу навесні 22-го з селища Лазурне, що на березі Чорного моря на Херсонщині. Виїхала через російську окупацію. Історія її ДБСТ почала писатися ще в 2014 році. З 5 діток, а потім додались ще 4. Нині в родині містянки 8 дітлахів і вже 6 дорослих. Родина теж отримала ключі від нової оселі.
Коли я запланувала собі взяти дітей, я не думала, ну не знала, що таке ДБСТ, прийомна сім'я, нічого. Я собі намалювала таку картинку, що ми візьмемо в родину двоє-троє дітей. Мені хотілося хлопчика, так як у нас дві дівчинки, дві доньки. Я завжди мріяла, що син у мене буде моряк. От. Ну так склалося, що одразу в нашу родину прийшло п'ятеро. Старшому хлопчику було на той час 16 років, який зараз служить. І так створилось наше ДБСТ, знаєте, по волі, по Божій волі просто.
Ключі від нового помешкання отримала й родина Ляшенків з Металургійного району. В їхній родині є власна донька, а вже незабаром склад сім'ї збільшиться одразу на 4 діток – 8, 10, 12 та 13 років. Нині вони в евакуації в Австрії, тож Ляшенки чекають на отримання всього необхідного пакету документів, аби забрати малечу до себе.
Зараз ми очікуємо на діточок, які позбавлені батьківського піклування, також діти-сироти, які не мають батьків. На сьогоднішній день ми готові прийняти в нашу родину таких діточок, і це буде дуже і їм класно, і нам. Дякуємо владі міста та Раді оборони і обласній державній адміністрації за таку підтримку, яку сьогодні ми бачимо з їхньої сторони, що постійно підтримують таких дітей, такі родини.
У 2025 році за кошти державного та місцевого бюджетів придбали 8 житлових будинків та 2 квартири для потреб ДБСТ. Таким чином, у Кривому Розі наразі вже придбали 25 будинків для ДБСТ. Це найбільший показник серед громад Дніпропетровської області. Будинки та квартири розташовані у різних районах міста та обладнані всім необхідним для комфортного проживання дітей. ГО «Ліга соціальних працівників України» за фінансування ЮНІСЕФ надає допомогу в процесі облаштування будинків та квартир, забезпечивши необхідне обладнання. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі триває системна підтримка дитячого та юнацького спорту навіть в складних умовах воєнного часу. Серед оновлених спортивних шкіл ДЮСШ №4 у Покровському районі, де тренуються сотні юних спортсменів. Тут відремонтовані спортивні зали, роздягальні, фасад та глядацькі трибуни. Під час повітряних тривог спортсмени переходять в укриття, що дозволяє працювати безпечно. Школа виховує майбутніх чемпіонів і вже має чим пишатися. Деталі у нашому сюжеті.
Попри війну, спортивне життя Кривого Рогу продовжує жити. Місто зберегло всі спортивні заклади і не закрило жодної дитячої юнацької спортивної школи. Сьогодні працюють 12 ДЮСШ, де тренуються більше 5,5 тисяч юних криворіжців. У Покровському районі завершують черговий етап капітального оновлення ДЮСШ №4, однієї з найстаріших та найтитулованіших спортивних шкіл міста.
Я тут граю вже четвертий рік, навчаюся у цій спортивній школі. За ці 4 роки ми виграли 3 роки поспіль. Це чемпіонат міста, великий футбол. І у тому році взимку ми також виграли перше місце з футзалу, також на чемпіонаті міста. В здоровому тілі здоровий дух. Це по-перше, а по-друге, завжди треба тримати себе у гарній спортивній формі, бо можуть трапитись різні ситуації в житті, коли треба фізична підготовка.
Серед вихованців школи – призери міських, всеукраїнських і міжнародних стартів. ДЮСШ №4 пишається Каріною Галдиш, дворазовою віце-чемпіонкою світу з тайського боксу муай-тай та чемпіонкою України з гандболу. Чимало дітей уже роблять свої перші кроки до великих перемог, як семирічний Тимофій.
Я вже півроку займаюся футболом. Мені він дуже подобається. Тут я граю з другими дітьми, забиваю голи. Я хочу стати найкращим ігроком сезону. Шкільний зал – це просто мрія. Здоров'я в нього до нас лине, радість б'ється в ним щоднини. Це ж чудово для дитини.
У спортивній школі продовжуються ремонти. У великій залі повністю замінили освітлення, оновили стіни, стелю та глядацькі трибуни. У малій ремонтують вентиляцію, роздягальні та електромережі з підключенням до генератора. Також оновили фасад, санвузли, встановили нові трибуни. Під час тривог тренування переносять в укриття, яке розташоване поруч і повністю відповідає вимогам безпеки.
Я сама вихованиця цієї школи, займалася з 12 років. Я майстер спорту, була в збірній України, максимально наближена до європейського уровня. Нам з дітьми тут дуже подобається. Будемо виховувати спортсменів, чемпіонів. Будемо старатися.
Оплесками вітаємо. І спорт – це не лише тренери та спортсмени, це велика родина, де поруч зростають, вболівають, підтримують і мотивують ваші батьки.
У школі тренується більше 400 вихованців, серед яких восьмеро дітей-переселенців. Працюють 11 досвідчених тренерів, серед них заслужені тренери України та майстри спорту міжнародного класу. Школа готує спортсменів із гандболу, футболу, тенісу і тайського боксу. Лише за останні роки тут виховали 22 кандидати у майстри спорту, а учні ДЮСШ №4 взяли участь у 187 змаганнях різних рівнів.
Я хотів би вам сказати, що За час війни, а по-різному хто каже, хтось каже, що у нас четвертий рік війни, а я кажу, що вже 11-й рік війни. За час війни не закрита жодної школи, жодного спортивного або освітянського, або позашкільного закладу в нашому місті не закрито, тому що ми створюємо всі умови для майбутнього, для розвитку нашої молоді.
Вихованцям спортшколи передали нову форму та спортивний інвентар – сітку, м'ячі для гандболу та тенісу. Для Кривого Рогу спорт – це не лише про результати, це про характер, підтримку та силу нашої молоді, яку місто плекає навіть у найважчі часи. Анастасія Співак, Ірина Симкович. Підсумки тижня. Перший міський.
Мотоцикли, квадрокоптери, системи РЕБ, комп'ютерна техніка. Рада оборони міста та Криворізька громада передала представникам 21-го підрозділу Сил оборони України матеріально-технічного спорядження на більш ніж 29 мільйонів гривень. Цей цінний вантаж суттєво підсилить можливість та ефективність виконання поточних бойових завдань на фронті, особливо на гарячому Покровському напрямку, де ситуація найважча. Більше про чергову партію допомоги від міста дивіться в нашому наступному сюжеті.
Десантники з 25-ї бригади завжди там, де найважче та найгарячіше на фронті, а тому повсякчас потребують відповідного матеріально-технічного підсилення та поповнення. Цього разу свій внесок до справи зміцнення спроможностей підрозділу зробила Криворізька громада.
Від себе особисто, від командира, від всього особового складу, Олександр Юрійович, вітаю, дякую вам за надану допомогу, вам, Раді оборони міста, всім мешканцям Кривого Рогу. Ваша допомога, скажімо так, реально рятує життя і допомагає нам, полегшує нам виконувати бойове завдання.
Дякую.
Зараз бригада виконує бойове завдання на одному з самих, скажімо так, найгарячішому напрямку фронту, а саме на Покровському. Ми обороняємо місто Покровськ. От, і також ведемо вже штурмові дії. От, тому дякую вам велике.
Поміч надають не тільки піхоті, артилерії та дронарям, а й таким перспективним напрямкам, як наземні роботизовані сили, а також там, де намагаються повністю усунути присутність людей на полі бою.
Шановні побратими та посестри, всім бажаю здоров'я. Хочу сказати лише чергові слова вдячності керівникам громаді, особливо потужним людям, котрі не словом, а реально ділом допомагають підрозділам всім силам оборони України. Лише в єдності наша сила, панове. Слава Україні!
Героям слава!
Підтримка словом та ділом та своєчасне постачання необхідного матеріально-технічного підсилення – це запорука успішних дій українських сил оборони на лінії фронту. І Кривий Ріг повсякчас надає потрібну підтримку захисникам.
Від командування 11-го армійського корпусу Хочу і от себе особисто хочу висловити величезну подяку за те, що ви робите, за те, що ви своїми потужними силами наближаєте нашу перемогу. І хочу побажати, щоб скоріше вона настала, всі ми могли повернутися по своїх домівках, і в тому числі я міг повернутися в Кривий Ріг не відрядження, а до себе додому.
Від початку Великої війни Рада оборони міста надала українським армійцям матеріально-технічного підсилення на більш ніж 3 мільярди 100 мільйонів гривень. Автомобілі, мотоцикли, причепи, безпілотні системи, квадрокоптери, FPV-дрони класичні та на оптоволокні, квадроцикли, оргтехніка тощо. Допомога не припиняється, її асортимент тільки розширюється.
Від міста передаємо чергову велику партію обладнання, інших засобів. Можу сказати, що, мабуть, це перша передача в цьому році, коли у нас немає автомобілів. На жаль, п'ятий раз вже зірвав закупку антимонопольний комітет. Но маємо надію, що в грудні все ж таки будуть і автомобілі, і квадроцикли. Але 30 мільйонів – це все одно досить багато. Ми дякуємо кожному з вас.
Одразу після отримання чергової партії матеріально-технічної допомоги від міста армійці розібрали свій цінний вантаж та рушили до своїх підрозділів, адже із цією допомогою від Кривого Рогу протистояти збройним формуванням країни-агресорки буде значно простіше, комфортніше та ефективніше. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, «Підсумки тижня», Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.